Полковник Кернозицький. Під час бойових дій польсько-українського війська на Московії значна частина російських військ знаходилася та зосередилася у Новгороді. Хоч це місто було далеко від Москви, але там перебував один із спадкоємців російського московського престола, небіж царя Михайло Скопін-Шуйський, котрий формував велике ополчення саме у Новгороді і розгорнув досить потужну дипломатичну активність, схиляючи шведів до союзу з московітами. Поляки розуміли всю небезпеку, котра йде від Новгорода, тому спорядили до цього міста козаків на чолі з полковником Корнозицьким. Але це був досить далекий шлях від Московії до саме цього міста, тому козаки пішли у цей похід, але їм потрібно було ще пройти такі міста, як Торжок, Тверь та інші, оскільки на їхньому шляху знаходилося багато московських найманців та застав. Козаки також взяли місто Торжок в облогу і захопили його, і згодом також місто Тверь. Вочевидь, полковнику Корзиницькому все-таки хотілося все вирішити дипломатичним шляхом, тому він мав таємні зносини з одним з новгородських бояр, а саме князем Татіщевим. Але під час чергової зустрічі Скопін-Шуйський прознав про ці зносини, і князь Михайло Татіщев був скараний на смерть, оскільки він виявився колаборантом. Полковник Кернозицький розумів, що Новгород взяти штурмом йому все-таки буде дуже складно, оскільки в цей самий час, коли він дійшов до цього міста, на допомогу московітам, що там знаходилися, прибуло об'єднане російсько-шведське військо. Шведи там були на правах найманців. Все-таки Скопіну-Шуйському вдалося переманити шведів на свою сторону, відмовитися від союзу з поляками. Розуміючи всю безперспективність штурму Новгорода, оскільки війська об'єднані були значно більше козацького корпусу, полковник Кернозицький розпочав відхід назад до столиці Москви. Але військо російсько-шведське почало його переслідувати, але все-таки відбулася битва, у котрій, незважаючи на чисельну перевагу, військам Скопіна-Шуйського не вдалося розгромити козаків.
Все-таки ще одні були битви при місті Стара Руса, де козаки також прийняли бій, і бій поблизу Твері, але розгромити козацький корпус Скопіну-Шуйському все-таки не вдалося. Після цього походу козаки повернулися до Москви, столиці на той час Московії. Дехто буде закидати, що чому козаки пішли у далеку країну Московію, оскільки це були також ніби як православні, та приймали участь у саме у цій війні. Можна відповісти, що козаки тоді Україна знаходилася у складі такої держави, як Річ Посполита, і козаки на правах її громадян мали виконувати всі забаганки керівництва саме Річі Посполитої. Хоч ця війна була нікому не потрібна, в тому числі і Україні, але вони виконували свій наказ і з гідною честю, гідністю захищали інтереси Річі Посполитої, в тому числі і полковник Кернозицький. Ось таке відео. Сподобалося? Постав вподобайку, підпишись на мій канал. Напиши в коментарях, про яких призабутих чи відомих лицарів та героїв України ти хотів би побачити чи почути у моїх відео.